Пригоди Ела. Хлопець, який досяг зірок. Розділ 1. Curious Beginnings. Цікаві початки. Давним-давно у невеликому містечку, де ночами сяяло безліч зірок, жив хлопчик на ім'я Ел. Він мав яскраві очі, що світилися, ніби дві маленькі галактики, та розум, наповнений питаннями. З самого дитинства він любив запитувати: чому небо синє? How do planes fly? Can I build a robot? Батьки часто жартували, що Ел знає більше за енциклопедії. Одного разу, під час прогулянки з дідусем, Ел побачив величезну зоряну карту. "Діду, а чи можу я доторкнутися до зірок?" – спитав він. Дідусь усміхнувся і відповів: "Зірки далеко, але ти можеш їх досягти, якщо будеш наполегливо працювати." Ці слова запали йому в серце. З того часу Ел мріяв створювати щось велике. Але у дитинстві не все було просто. В школі Ела часто дражнили, бо він завжди був іншим. "Hey, genius!" – кричали діти, сміючись з його винаходів. Проте Ел не ображався. Він знав, що кожна помилка – це крок до успіху. Одного разу він сказав своєму другові Максу: "Пам'ятай, Макс, невдача є першим кроком до успіху." І вони разом зібрали свій перший комп'ютер зі старих деталей. Ел годинами сидів за столом, малюючи схеми, вигадуючи нові ідеї. Він мріяв про машини, що не потребують бензину, і про подорожі в космос. У 12 років Ел створив свою першу комп'ютерну гру, яку назвав «Галактичний дослідник». Він навіть продав її за кілька доларів. Це була його перша перемога, і вона дала йому віру в свої сили. Розділ 2. Building Dreams. Будуємо мрії. Юність Ела була сповнена викликів. Його сім'я переїхала в іншу країну, і йому довелося адаптуватися до нового життя. "Адаптирування є частиною зростання", – повторював він собі. Ел швидко освоїв англійську і почав шукати можливості для навчання. У коледжі він годинами працював над новими проектами, читаючи книги про фізику, програмування та інженерію. Одного разу, сидячи у кав'ярні, Ел подумав: "What if people could send money instantly across the world?"
Він поділився ідеєю зі своїми друзями, і вони створили програму для електронних платежів. Це стало проривом. Його проєкт привернув увагу великих компаній, і незабаром Ел заробив перший мільйон. Але гроші ніколи не були головним для Ела. "Money is just a tool", – казав він. Головне – це створювати щось корисне для людей. Саме тому він вирішив інвестувати в електромобілі. "What if cars could run on clean energy?" – запитував він. І хоча всі сміялися з його ідеї, Ел вірив у свою мрію. Розділ 3. Electric Revolution. Електрична революція. Ел заснував компанію, яка займалася створенням електромобілів. Перші моделі були далекими від досконалості, і критики називали їх ігрушки для багатих. Але Ел не здавався. Він працював днями й ночами, вдосконалюючи кожну деталь. "We're not just building cars, we're building the future", – казав він своїй команді. Нарешті, після багатьох невдач, світ побачив перший електромобіль, який міг проїхати сотні кілометрів без підзарядки. Люди були вражені. Електромобілі Ела стали символом змін і надії на чисте майбутнє. Але це був лише початок. Ел вирішив зробити щось ще більш грандіозне. "What if we could power homes with the sun?" – запитав він. Так з'явилися сонячні панелі, які могли забезпечувати енергію навіть віддалені села. Ел вірив, що кожен має право на доступ до чистої енергії. Розділ 4. The Stars Await. Зірки чекають. Незважаючи на успіхи, Ел завжди пам'ятав про свою дитячу мрію дістатися до зірок. Він заснував компанію, що займалася створенням ракет. "What if rockets could be reusable?" – запитував він. Ця ідея здавалася неймовірною, але Ел не боявся ризикувати. Перші запуски були невдалими, ракети вибухали, а команда Ела була на межі розпачу. "Failure is an option here", "If things are not failing, you are not innovating enough", заспокоював їх Ел. І одного разу вони це зробили. Ракета злетіла, досягла орбіти і успішно повернулася. Це була революція в космічній індустрії. Ел оголосив, що його мета – колонізувати Марс. "If we can live on Earth, why not Mars?" – казав він. Люди сміялися, але Ел почав будувати найпотужнішу ракету у світі. Уявіть собі, як діти всього світу з захопленням дивилися трансляції запусків його ракет, мріючи стати космонавтами. Розділ 5. Starlink and Beyond. Супутники і зв'язок. Одного разу Ел задумався, що якщо кожна людина у світі могла б мати доступ до інтернету. Він вирішив створити мережу супутників, які забезпечували б доступ до інтернету навіть у найвіддаленіших куточках планети. Так народився Starlink. Перші супутники були запущені на орбіту за допомогою ракет Ела. Незабаром люди в джунглях, пустелях і на льодовиках отримали доступ до онлайн-освіти та медицини. "Connectivity is a human right", казав Ел, і його слова стали реальністю. Розділ 6. Cyber Dreams. Кібермрії. Ел ніколи не зупинявся. Він почав працювати над створенням робомобілів автівок, які могли їздити без водія. "Imagine a world where cars drive themselves", мріяв він. Люди знову скептично ставилися до його ідеї, але Ел довів, що немає нічого неможливого. Водночас Ел працював над створенням роботів-асистентів. What if robots could help with daily tasks? Його андроїди стали справжніми помічниками для людей похилого віку та людей з обмеженими можливостями. Вони могли готувати, прибирати і навіть розважати своїх власників. Розділ 7. A Legacy of Dreams. Спадщина мрій. Сьогодні історії про Ела розповідають у школах і вдома. Діти, дивлячись на зоряне небо, мріють про власні досягнення. "If he can do it, so can we", кажуть вони.
Ел показав світу, що навіть одна людина може змінити світ, якщо має сміливість мріяти і працювати. Ел залишив після себе спадщину, яка надихає мільйони людей. І хоча він досяг зірок, його серце завжди залишалося на землі, серед людей, заради яких він працював. The end.